Виконуємо номер 428 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Добуток числа 3 п'ятих на добуток чисел 1,8 і 5 третіх. Завдання друге. Добуток чисел 9, 4 сьомих, 1 дев'ята і 7 четвертих. І завдання третє. Добуток числа 0,4 на добуток чисел 9,8 і 2,5. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення і помножимо 3 п'ятих на 5 третіх, результат на 1,8. 3 п'ятих і 5 третіх взаємно обернені числа. Їх добуток дорівнює одиниці. Тому одиниця множимо на 1,8, маємо 1,8. Завдання друге. Помножимо 9 на 1 дев'яту, а 4 сьомих на 7 четвертих. 9 подамо із знаменником 1, 4 сьомих на 7 четвертих. Числа 9 перших і 1 дев'ята взаємно обернені, їх добуток дорівнює одиниці. Числа 4 сьомих і 7 четвертих також взаємно обернені, їх добуток дорівнює одиниці. 1 множимо на 1, маємо 1. Помножимо 0,4 на 2,5, а результат на 9,8. Подамо 0,4 у вигляді звичайного дробу. 4 десятих і 2,5. 4 десятих скоротимо на 2, 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 2 п'ятих. 2,5 також скоротимо на 5. Чисельник і знаменник 5 ділимо на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. І подамо у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 2, додаємо 1, маємо 5 других. 2 п'ятих і 5 других взаємно обернені числа, їх добуток дорівнює одиниці. 1 множимо на 9,8, маємо 9,8. Ми обчислили. Номер 428 виконано.